Так, початок зйомки. Маємо ось таку пилораму. Дивився варіанти з бензиновим двигуном. Хочу переробити, так сказати, в мобільну передвижну. І попалося відео Діми Богач. У нього саморобна пилорама з бензиновим двигуном Ліфан тринадцять кінських сил. І думаю, нащо бавитися, як уже давно придумали на заводі. Все вже зроблено до нас. Навіть ось такий механізм натяжний. Ну, самому зробити то не, не варіант. Хоча все можливо. І думаю, як мені переробити на бензиновий двигун. З заводу раніше ставили Ліфан п'ятнадцять кінських сил. Зараз ставлять Вейму на шістнадцять вісімнадцять. І думаю, що якось треба набратися чи то сміливості, чи то рішучості і витягнути її звідси, щоб на сонечко подивилася. Так, дорога. О, дорога саморобна, ото таке. Не дуже важливе, але теж впливає на якість розпилювання. Суцільна вісім метрів, без швів, без стеків.
Ось таке. Якраз сім, сім двадцять влазить. Так, що у нас тут? А тут у нас точильний цех. Заточний станочок. Ай, стоїть без діла. Так, глянемо, що там у нас на мотор. Фокус. Поганий фокус. Треба переробити на двісті двадцять. Не знаю. По ідеї, можливо. Потрібна буде порада спеціаліста. Куди фокус пропав? Комплект пілок. Декотрі один раз заточувались, декотрі два рази. Ось так. Як то кажуть, справа накрилась мідним тазом, так і не почавшись. Ну, як може комусь щось цікаво. Якісь є запитання. До речі, станок попався дуже добрий. Правда, налаштування були попереднім власником дещо сильно змінені. Ось тут є шкала. Здається, зараз стоїть на десять градусів, а тоді стояло на двадцять один, здається, чи двадцять два. Тобто камінь був дуже сильно ось так схилений. Не знаю, для чого було зроблено. Ну, факт того, що я поставив на десять градусів. Ну, під профіль пили десять тридцять вудмайзерівські. Це універсальні пили. Ось таке у нас чудо-юдо. Камінь. дві тисячі сьомий рік. Мале дуже напрацювання. Купа проводів. Як їх переробити на двісті двадцять? Треба буде пошукати в інтернеті Якісь, не знаю, можливості переробити на двісті двадцять вольт. Потрібно буде все вивозити звідси. Станину не хочеться перерізати. А цілу привести можливості немає. Ось такі у нас справи. Поросло все травою. Ось так. Ось така справа.